Вітаю самих найкращих АТБ. Акції з 13 по 19 включно серпня. Анонс, точніше, акцій для власників картки АТБ. Повний анонс вже є на каналі. Власники картки АТБ. Давайте подивимося, що вас цікавить на цей тиждень. В акції буде сир від Ферма зернистий із вершками, дуже смачний. Мені подобається, декілька разів брав. 7% жирності, 160 грамів, 27 гривень 60 копійок акційна ціна. Так, я вам подякував за коментарі та за вподобайки. Велике вам спасибі. Кефір торгової марки «Просто наше», 2,5 жиру, 870 грамів, 41 гривня. Вареники «Мішутка» з картоплею 450 грамів, 41 гривня. Також в акції буде відруть пельмені 880 грамів. За акційною ціною 86 гривень. Акційна ціна буде на томатну пасту, своя лінія 250 грамів, 26 гривень акційна ціна. Водичка Тархун «Розумний вибір» 2 літри, 19 гривень. Ось цей чай «Мудрість природи», м'ята та чебрець, 22 пакетики. Зі знижкою акційна ціна 20 гривень. Молоко згущене день у день варене «Іриска» 370 грамів, 41 гривня. В акції будуть вафлі від Рошен, какао та ваніла крем 140 грамів, 26 гривень. Вафельні коржі для торта 70 грамів день у день за ціною 23 гривні. Зі знижкою буде вже готовий попкорн. Своя лінія надзвичайно смачний, карамелізований 90 грамів, 25 гривень та 40 копійок. Як я говорю, на кіношку. Попкорн, своя лінія зі смаком бекону 120 грамів, 20 гривень. І в таку ж саму ціну буде попкорн зі смаком сиру. Своя лінія снеки зі смаком бекону 140 грамів, 30 гривень. І ось такі своя лінія крильця барбекю, також 140 грамів, така ж сама ціна, 30 гривень. Зубна паста Солдат 50 мл Max Fresh 40 гривень. Елітний туалетний папір тришаровий 4 рулони за ціною 53 гривні. Жіноча гігієна Sunny Lady 15 штук за ціною 85 гривень.
Порошок універсальний Вош. Акційна ціна на нього 210 гривень, 3,5 кілограми. Так, хотів показати ось таку рекламу. <laughs> Рексону. Ой. Рексона. 156 гривень 80 копійок. Це як новинка. Тут об'єм 200 мл. Ну, звичайно, коли буде знижка, буде набагато вигідніше її взяти. Жіноча і є ось така Нівея чоловіча, це також новинка, 111 гривень 150 мл. Новинка в АТБ, зверніть увагу, ось такий паштет вагою 250 грамів профі з індика. Вони завжди були в маленькому, ось, а в великому набагато економніше буде. Зараз він в акції 43 гривні та 40 копійок. Так, також в АТБ з'явився ось такий згущувач своя лінія, агар-агар 8 грамів, 16,50. Від Ферма вершковий крем-сир 170 грамів. Також показую як новинку. І дивіться, що з'явився в АТБ. Я в інших магазинах не бачив. Апетитний сніданок, сир кисломолочний зі сметаною 9% жира і насіння чіа 180 грамів, 62 гривні. Ну, а цей був вже давніше. Сир кисломолочний, дивіться, український, 400 грамів, у вигляді пакування такої ковбаски, 5% жирності. Так, 79 гривень. Ну, це також як новинка. Ой, камбуча, треба буде обов'язково взяти, спробувати мохіто. Дуже круто, коли дуже гаряче на вулиці. Чайний гриб. Чайний гриб за смаком мохіто. 59 гривень пів літри. І зараз можна зі знижкою взяти ось такий чайний гриб, полуниця, або ж ось цей оригінальний. Я брав декілька разів, дуже смачний. 49 гривень акційна ціна. А ви бачили, які чіпси з'явилися в магазині АТБ, схожі на Pringles. Пакування точно таке, як в Pringlesах. Є багато різні смаки. Точнісінько така сама вага, як в Pringlesах, 165 грамів, 116,50. Буде зі знижкою, обов'язково спробую. Навіть кава є від Розумний вибір 220 грамів. Кава розчинна гранульована за ціною 270 гривень. А ось таку каву розчинну 200 грамів, своя лінія, можна придбати зараз зі знижкою 185. Новинка, суміш чорного та зеленого чаю, ароматизований фруктами. Так, з додаванням екзотичних фруктів, 70 грамів, своя лінія 62 гривні. А ось цю новинку зараз можна придбати зі знижкою 46 гривень 50 копійок. Це також своя лінія 50 грамів, трав'яний з додаванням суміші плодів та ягід.
Ще одну новинку я знайшов від торгової марки Лагода. Печиво сендвіч чорне із кремом. Ну, чим не схоже на Орео, да? <laughs> А тільки смак зовсім інакший. 130 грамів, 30 гривень. Ну, зі знижкою буде ще дешевше. Від торгової марки День у день новинка печиво вівсяне з насінням льону, соняшника, кунжута. Зернове 300 грамів, майже 50 гривень ціна. І новинка в АТБ, дивіться, ось такий великий батончик, тільки вже в білому шоколаді Lion, 90 грамів, 48 гривень. І вже з'явилось молоко згущене з солодкою стевією. Так, без цукру 90 грамів, 67 гривень та 30 копійок. Новинка халва соняшникова зі стевією 160 грамів, 41 гривня. Новинка хлібці гречані день у день 110 грамів, майже 26 гривень. Так, ось такі київські сухарі із родзинкою 260 грамів за ціною майже 47 гривень. Ого, сухарі такі дорогенькі. Новинка картопляне пюре швидкого приготування день у день з ароматом вершків 120 грамів, 34 гривні майже зараз ця новинка. А є ще ось такі, дивіться, тут просто пакування трішки менше, вони зараз в акції для власників карти АТБ 7 гривень та 50 копійок. І ще новинка Бон Буасон. Лимонад зі смаком ожини та чорниці. 2 літри. Об'єм за ціною майже 50 гривень, це без знижки. Будемо чекати на знижку. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. І вже до наступних відео. До зустрічі.